Чому ви рухаєтеся по проїзній частині? Скажіть, будь ласка, я вас зупиняла, я вас, я вас просила виходити з транспортного засобу.
Я рухаюсь. Я рухаюсь, бо то, що. Дивіться,
То, то зніміть тут дуже добре трасу. Скажіть, будь ласка, де перехід, де за край обочини?
я, я дорогу переходив, скажіть, будь ласка.
Ви зараз стоїте на проїзній частині, правильно?
Ми, ми разом стоїмо. Дивіться, я чисто.
Я ви жилеті з відповідальними елементами, а ви?
Все правильно. Дивіться, я чисто.
А ви?
Я вам пояснюю.
А ви?
Найкращий автопарфум в Україні.
Ну дайте я скажу, будь ласка.
Що ви мені пояснюєте?
Я чисто фізично.
Скажіть, будь ласка, чому ви зупинилися тут?
Будь ласка, дайте я скажу, не перебивайте.
Чому ви зупинилися тут?
У мене була потреба тут зупинитися.
Що, яка?
Не перебивайте мене.
Я вас уважно, я вас уважно слухаю.
Давайте, щоб я не підвищував тон.
Я вас уважно слухаю.
Давайте, щоб я не підвищував тон.
Я вас уважно слухаю.
Я чисто фізично не можу. М- Мені треба якась дистанція, щоб я вийшов з автомобіля і тут стояв, розумієте?
Я вас просила вийти з автомобіля.
Я захотів вийти з автомобіля.
Я вас просила вийти з автомобіля. Ви захотіли вийти з автомобіля.
Добре. Так.
Ваші документи.
Так, добре. Скажіть, сказали, які, які документи, на рахунок чого?
Я вам сказала про опитання, пане водій.
І за, ш- і, і за що ви мене хочете притягати, скажіть, будь ласка?
Що посвідчуєте особу. Так ви ж самі хотіли з нами поговорити, правильно? Я вас просила з нами спілкуватися.
Поспілкуватися я хотів, так. Ви просто могли відмовити, сказати, що ви вправі не давати е, будь-які пояснення.
Відмовити, я вам говорила, що
Сказати, ну, ви вправі,
не вправі. Так ви хотіли нас задати такі питання, вас цікавили. Я вас уважно слухаю.
пані поліцейська, розказую вам, ви вправі відмовитись надавати будь-які коментарі, правильно я вам кажу?
Слухаю. Далі продовжуйте.
Ну, правильно я сказав?
Продовжуйте.
Я ж я ж запитуюсь, правильно я сказав? Ви можете відмовитись, там товариш водій або там громадянин.
Це питання стосується чого?
Я відмовляюсь вам давати будь-які там коментарі або ще щось наподобі того. Я займаюся своєю діяльністю.
Так чому ви зупинилися і нас хотіли запитати деякі питання?
Ну, а вдруг ви б сказали, що добре.
Так а чому ви відмовляєтеся давати будь-які пояснення?
Прошу?
Яка суть вашої зупинки?